Подекуди я чую якісь дуже спотворені і примітивізовані коментарі щодо позиції Сполучених Штатів по відношенню до Організації Об'єднаних Націй, вони не відповідають дійсності. Сполучені Штати не розвернуться спиною до Організації Об'єднаних Націй. Сполучені Штати і надалі, як і всі попередні 80 років, будуть використовувати Організацію Об'єднаних Націй як чи не найголовнішу платформу, майданчик на глобальному рівні, тому що їхнє постійне членство в Раді безпеки 24 години 7 днів на тиждень дає їм можливість, якщо не диктувати, то принаймні проводити консультації і доводити свою політику до інших глобальних партнерів. Так, Сполучені Штати очікувано будуть переглядати фінансування ООН. Я впевнений, що будуть переглянути позиції по окремих організаціях. Сполучені Штати будуть активним учасником всіх найважливіших подій і процесів, які будуть відбуватися в Організації Об'єднаних Націй.